Деталь масою сорок чотири грами розплавили, витративши при цьому тринадцять тисяч двісті джоулів енергії. З якої речовини була виготовлена деталь? Звертаю увагу на те, що у задачі є маса, є кількість енергії, яку витратили на те, щоб перетворити з твердого стану у рідкий. Як дізнатися речовину? Для того, щоб дізнатися речовину, нам треба знайти якраз оту лямбда, питому теплоту плавлення речовини, а потім за табличкою знайти, яка це речовина. Тобто наші обчислення звірити із табличними даними. Для початку запишемо дано. Що нам дано? У нас є маса, маса дорівнює сорок чотири грами. Далі у нас є кількість енергії, це тринадцять тисяч двісті джоулів. Так, необхідно знайти. Необхідно знайти, і я зараз писатиму нашу лямбду, тому що на клавіатурі в мене немає такої літери. Отже, знайти питому теплоту плавлення речовини. До речі, звіряти будете за табличкою у вашому підручнику на сторінці двісті тридцять, таблиця три. Отже, розпочинаємо. Формула. Чому дорівнює кількість енергії під час плавлення речовини? Кількість теплоти під час плавлення речовини дорівнює добутку питомої теплоти плавлення речовини на масу цієї речовини. Далі, як знайти невідомий множник? Як знайти оцю питому теплоту плавлення речовини? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, лямбда у нас дорівнює кількість теплоти поділити на масу. І, відповідно, зараз ми робимо розрахунки.
За даними нашої задачі, кількість теплоти ми з вами знаємо, це тринадцять тисяч двісті. Масу ми також із вами знаємо, але зауважу, що у нас маса у грамах, а нам треба перетворити в кілограми. Для того, щоб масу перетворити в кілограми, потрібно сорок чотири поділити на тисячу. І ми з вами отримаємо нуль цілих сорок чотири тисячних. Отже, дорівнює. Знову скористаюсь калькулятором. Так, тринадцять тисяч двісті поділити на нуль цілих сорок чотири тисячних. І я отримаю триста тисяч. триста тисяч – це джоулі на кілограми. Так, зараз запишемо триста тисяч джоулі на кілограми. Яка ж це речовина? Дивимося у табличку. Речовина із питомою теплотою плавлення в триста тисяч – це у нас нікель. Отже, наша відповідь – нікель. Деталь була виготовлена з нікелю.